Поліція переслідує так звану диверсійну групу. Умовні терористи з автівки відкривають вогонь по правоохоронцях і захоплюють покинуту будівлю. Поліція пропонує добровільно здатись.
Здавайтесь, ви оточені. Гарантуємо вам життя. Марно чинити супротив.
Поліція займає оборонні позиції. До будівлі під'їжджають два броньовики «Спартан». Вони відкривають вогонь, щоб прикрити наступ спецпризначенців. В цей час у сусідній будівлі свої позиції зайняли снайпери. Правоохоронці готуються до штурму.
Давайте, ви оточені.
Диверсантів затримують. Операція, яка має назву «Арбалет», завершена. Далі починають працювати рятувальники. Гасять полум'я, що виникло під час штурму.
Антитерористичним центром були проведені навчання. За задумом, диверсійна група намагалася здійснити терористичний акт на об'єктах критично важливої інфраструктури. Потім намагалася здійснити втечу, була заблокована підрозділом Національної поліції. Далі підрозділи Служби безпеки разом у взаємодії із іншими підрозділами правоохоронних органів здійснили штурм даної будівлі.
Навчання у місті Щастя проходило 2 дні. На території Палацу культури був розгорнутий оперативний штаб. Там зведені сили операції об'єднаних сил координували свої підрозділи. Всього у операції «Арбалет» задіяли більше 400 правоохоронців. Владислав Уколов, Андрій Бригідер. Новини на Суспільному.